А всім привіт! Сьогодні вже третій день після пересадки волосся. Воно виглядає приблизно ось так. Можете побачити, я вам ставлю ще відео. У мене набряк на голові, він трішки опустився. Вчора був другий день, він був трішки більший і стан у мене такий був трішки вчора пригнічений. Сьогодні взагалі все супер. Чому в мене такий набряк? Тому що потрібно спати нормально лежачи. Так, подушечка буде у вас під головою і потрібно, щоб цей набряк туди-назад стікав условно. А я себе трішки накрутив і спав сидя, тому що мені так здалося, щоб не травмувати зону пересадки. Я ось так собі акуратно сів, вперся на бильце і спав. І цей весь набряк спустився мені на чоло, на очі і трішки неприємно. Лікарі кажуть, що він ще буде нижче спускатися і, можливо, трішки запливуть очі. Але це я вже не дотримався рекомендації і трішечки неправильно ліг спати. Також вчора на другий день мені робили миття голови. Тобто приходиш, тобі бризкають таким спреєм для того, щоб корочка зм'якчалася, щоб вона на 10-й день, коли її будуть повністю щесувати, вона не була твердою, тому такий спрей нанесли. І потім саме миття голови відбувається, суперлегенький процес, не болючий, тому все окей. На третій день я себе відчуваю нормально, я готовий вже працювати і настрій в мене чудовий, тому що перші 2 дня так, як будто післяопераційний був момент тяжкий.